Сьогодні у відео новинка від всесвітньо відомого українського виробника професійної сигналізації Ajax, датчик якості повітря lifequality. Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Лінійка продуктів Ajax System включає в себе понад 50 бездротових і дротових пристроїв. Ajax надійно захищає від вторгнення, пожежі та повеней, а відтепер контролює і якість повітря. Існує думка, що людина складається з того, що їсть, п'є та чим дихає. Гастрономічні вподобання можна контролювати замком на холодильник, а якість повітря довірте професіоналам. Life Quality – це датчик з сенсорами температури, вологості та вуглекислого газу. Вимірює якість повітря в будь-якому приміщенні. Life Quality готовий до роботи прямо з коробки. Панель для кріплення Smart Bracket надійно фіксує пристрій на будь-якій поверхні – стіна, стеля або стіл. Прийміть до уваги, датчик Life Quality працює з хабами Hub 2, Hub 2+ та Hub Hybrid. Бездротовий зв'язок з хабом відбувається по протоколу Jeweler і складає 1700 метрів. Датчик живиться від двох батарей CR123. Корпус датчика розроблений з урахуванням розміщення сенсорів і має оптимальну систему отворів для проходження повітря. Датчик доступний в білому або чорному кольорі. Додайте датчик у застосунок на смартфоні і отримуйте точні вимірювання. А коли показники вийдуть за межі обраних діапазонів комфорту, ви отримаєте сповіщення. До чого це все? Спека і холод не найкращі друзі комфорту. Зручна температура знаходиться в діапазоні 20-25 градусів за Цельсієм. Повітря низької вологості призводить до сухості шкіри та підвищення активності вірусів. Натомість підвищена вологість спричиняє ризик респіраторних захворювань і сприяє розмноженню патогенних мікроорганізмів. Рекомендований рівень вологості в приміщенні складає від 40 до 60%. Найбільшу небезпеку для людини становить навіть не повітря з вулиці, де заводи і машини, а в приміщенні. Людина видихає в сотні разів більше СО2, ніж вдихає. В закритому, непровітряному приміщенні в присутності людей повітря стає задушливим. Безпечний рівень СО2 не має перевищувати 1000 ppm. Відстежуючи та контролюючи мікроклімат, Life Quality може покращити здоров'я, безпеку та продуктивність в приміщеннях. Наприклад, у приватному будинку Life Quality може підтримувати нормальну температуру, вологість, цим самим покращувати якість життя і здоровий сон. В офісі система може контролювати рівень СО2, що впливає на роботу мозку та продуктивність. На виробництві Life Quality може гарантувати, що всі кліматичні показники знаходяться в межах безпечних рівнів. У школі чи дитячому садку система може покращити якість повітря, що сприяє навчанню та запобігатиме проблемам з диханням. У підвалах, контролюючи рівень вологості та температури, датчики допоможуть запобігти появленню конденсату та цвілі. У магазині lifequality допоможе підтримувати ідеальні умови для зберігання продуктів харчування та інших товарів. Life Quality є частиною екосистеми Ajax і може взаємодіяти з пристроями автоматизації за сценаріями. Наприклад, Wall Switch вмикає вентиляцію або опалення, коли показники досягають встановленої межі. Сокет контролює зволожувач повітря, коли вологість сягає некомфортного рівня. Дані з сенсорів оновлюються в режимі реального часу, а в додатку доступні графіки з показниками температури, вологості та концентрації вуглекислого газу. Виміри зберігаються до 2 років. Цікавий момент. Датчик можна брати з собою в готель або автомобіль. На корпусі присутній світлодіодний індикатор. У разі критичної зміни якості повітря змінюється колір. Зелений – повітря в нормі, жовтий – повітря трохи забруднене, червоний – повітря забруднене, фіолетовий – повітря критично забруднене. Без зв'язку з хабом дані зберігаються 72 години. Коли зв'язок відновиться, всі показники відправляються у застосунок Ajax і синхронізуються з графіками. Датчик якості життя Life Quality – сучасний, якісний та корисний пристрій уже в продажу. Робіть замовлення на сайті, ставте лайк, пишіть коментарі і пам'ятайте, якість повітря у ваших руках.